Друзі, привіт-привіт! Це Кременець. Сьогодні у нас, на щастя, вже дуже гарний сонячний день. І от, власне, на закінчення нинішньої п'ятниці хочу вам показати одне місце у Кременці, про яке всі знають і дуже багато людей тут бували. Це місце, де збираються сильні, мужні, сміливі. Це місце, воно пов'язане із іменем нашого почесного громадянина міста Кременець Андрія Пушкаря. Він тут жив. Тут він тренував своїх вихованців, навчав їх армспорту. Сьогодні його справу тут продовжує дружина Світлана. Зі Світланою дуже приємно спілкуватися, бо вона надзвичайно щира і надзвичайно переживає всі ті події, які зараз відбуваються в нас в Україні. Вона намагається об'єднати довкола спорту тих людей, яким важко інтегруватися в суспільство. Вона хоче, аби наша молодь займалася спортом, замість того, щоб, перепрошую за тавтологію, займатися різними такими, ну, назвемо їх так, як є, дурницями. Це такий клуб, де все дихає історією і де виборюють медалі, кубки, де стають чемпіонами. Зараз я вас познайомлю і з тими людьми, які тут тренуються, і сподіваюся, що тут є гостинна хазяйка закладу Андрій Пушкар, Андрій Анатолійович, тут його нагороди. Я думаю, що ми про них зараз поговоримо. І ви вже знаєте про те, що у нас чотирнадцятого червня... О, пані Світлано, привіт, привіт!
Вітаю вас!
Е, я розказую якраз, я якраз розказую нашим глядачам про те, що у нас в Кременці є дуже крута така локація, дуже гарний клуб, і тут є можливість гарно займатися, бути фізично підготовленим і, в принципі, виборювати нагороди.
Доброго дня! Ходімо сюди, де просторіше. Так, ми цим займаємося вже дуже довго, тому що історія клубу нараховує два десятиліття і навіть більше. Це, ці цифри – це тільки те, що я змогла особисто підрахувати зараз, декілька років тому. Ну, тобто це той час, коли немає вже засновників клубу. А засновник клубу Анатолій Федорович Пушкар, він почав його формувати тут, коли ось тут був гараж, ось у цьому приміщенні був гараж колись. І Анатолій Федорович Почав клуб з кількох там буквально гантелей і гир. Він був дитячим лікарем-хірургом. Ось багато років, по суті, все своє життя присвятив саме цій сфері, сфері охорони здоров'я. І батьки, звичайно, до нього приводили спершу хворобливих дітей. Ніхто не намагався приводити здорових дітей або людей для того, щоб тренуватися. Але приводили хворобливих, щоб Анатолій Федорович щось зробив з тим, що дитина постійно хворіє. І як це з тим бути. А ще історія заходить далі до, до того часу, коли Андрій був маленьким хлопчиком і буквально там в чотирирічному віці чи навіть в трирічному у нього проявилися ознаки астми, астматичної хвороби, і вони були дуже гострими, такими, що Анатолій Федорович рятував його тільки внутрівенними ін'єкціями, ось маленьку дитину. Але по мірі дорослішання він оцю свою дитину, свого сина Андрія, постійно загартовував і його приводив до спорту. Як він описує в своїй книжці Анатолій Федорович, що з травня по жовтень вони з сином плавали постійно, тобто у відкритих водоймах, які навколо нашого міста, які є в громаді. А весь інший час, ну крім плавання, звичайно, вони багато ходили, займалися спортом, тобто і присвячували своє життя цьому, і здоров'я. І от, очевидно, це досить добре вплинуло на здоров'я Андрія, на його організм таким способом, що змогло компенсувати ось оці прояви астми і зробити їх, ну, можна сказати, незначними, тому що насправді ми з ним були разом десять років, і те, що, ну, про що він сам відгукувався, що якісь залишки залишалися, тобто якісь ознаки, коли були, наприклад, гострі респіраторні захворювання, коли там якийсь перепад ось зими, весни чи осені зими. Але тим не менше, от уявіть собі, що навіть ось людині з такою історією хвороби вдалося настільки добре компенсувати спортом е, якісь негаразди, які творилися в його організмі. І, очевидно, це стало причиною, що батьки приводили до Анатолія Федоровича не здорових дітей спершу, а хворобливих. Але що хочу сказати, що я тих людей знаю. Ось, мені Андрій про них багато розповідав, про тих, хто першими займався в Анатолія Федоровича. І це зараз здорові, мужні хлопці, які служать в Збройних силах України. Тобто це сила, сила нашої землі, сила нашої нації. Ось.
Це був початок. А згодом, коли клуб потрошку набирав обертів, про нього говорили, говорили і писали багато про Андрія, про його досягнення спортивні. Сюди почали приходити щоразу більше і більше дітей. І в дві тисячі восьмому році Анатолія Федоровича не стало, і клуб повністю вже на собі тримав Андрій. Він був єдиним тренером, єдиним наставником з дітей. І я покажу вам, ось тут є така картина «Дерево з корінням, в корінні Андрій Пушкар». А оці розгалуження, гілочки, учні його. Ну, звичайно, далеко не всі, просто ті, хто малювали от конкретно це деревце, це в дві тисячі п'ятнадцятому році вони, дітки, зробили таке дерево Андрієві на день народження.
Ось ще один пушкар. Привіт! Як справи? Ну і добре, що нормально.
Ти тренуватися, давай, потренуйся трішки. Зустрінеш. Ветерани до нас прийдуть, просто в нас зараз робота.
До речі,
Можна, але пізніше. Давай.
можна.
І ось потім вже після дві тисячі восьмого року ця історія розвитку клубу, вона розгорнулася ще ширше, тому що Андрій добудував клуб, розбудував, якось багато вкладався, сам тренував часто дітей, тому що він в той час працював і тренером дитячих юнацьких спортивних шкіл, і деякий час в спортивному товаристві «Колос» багато років працював, і, і там багато дуже заходів проводив, ну, тобто брав участь в багатьох заходів там. Тобто ця історія спортивна, вона дуже широка, дуже велика. І я зараз, коли вам розповідаю, навіть, ну, думаю, на чому ж мені зупинитися, що важливіше, а важливе все насправді. Ну, от мені в історії цього клубу важливе все. Тому що, по-перше, є якісь цінності, на яких ми стоїмо. Так? Це те, що ми формуємо тут здоров'я. Ми не працюємо спеціально для того, щоб вирощувати багатьох чемпіонів. Тому що чемпіонство – це також, це вже я вам як психотерапевт скажу, як кандидат психологічних наук, це також свого роду деяка компенсаторна властивість ось людини, яка зростає. Так? І комусь воно потрібне, комусь важливе, комусь неважливе. Тому ми не прагнемо до того, щоб робити чемпіонами всіх. Але ми прагнемо до того, щоб робити всіх здоровими, тому що якраз таки більше ніж двадцять років роботи цього клубу показали, що здоровими тут можуть бути всі, навіть ті, хто приходять хворими. Ось, є зараз багато людей, які тренуються для здоров'я, які тренуються для форми. Є ті, що тренуються в збірних командах. Попросити тихіше?
Давайте ми трішечки попросимо хлопців.
Хлопці, Дем'ян, трішки менший звук на п'ять... Дем'ян! Дем'ян, менший звук на п'ять хвилин.
Зробіть нам трішечки менший звук, а то нас погано чути.
Дякую.
Трішки. Бачите, тут ви розумієте, що ми транслюємо наживо, а тут зараз займаються і вони нас люб'язно послухають.
Так, займаються... Так, ми, ми зайшли в один куток, де думали, що буде дуже тихо, але що ж це таке? Ну, в них своя діяльність.
Ну нічого.
<laughs> Так.
Я тільки ще раз гляну. Покажу вам, бачите, тут є дуже багато людей, вони тренуються, вони займаються і вони собі ведуть свій звичний спосіб тренування.
Так, і, і навіть некомфортно так просити їх щось по-іншому робити, бо вони так звикли.
Так, так.
І зрештою, це простір. Хто до нас приходить, каже, що тут затишно, що тут так, як вдома, тому що от хтось, знаєте, приходить і нещодавно мені відмітили, а у вас всі вітаються. І навіть якщо там хтось когось не знає, вітається. Ну, ми стараємося формувати уважність, повагу людини до людини і взагалі працювати так, що е, бути центрованими на людині. Тобто помічати важливість кожної людини, кожного, хто приходить сюди, потреби помічати, чути ці потреби, не нав'язувати якийсь певний там стиль спорту чи, чи якісь свої переконання там схиляти до, до якогось виду спорту, якщо людині це не імпонує, а вона хоче саме щось інше вибрати. Тобто ми центруємося на потребах людей, на потребах дітей, які сюди приходять. І те, над чим працюємо вже якусь певну кількість років, це над тим, щоб інтегрувати, впроваджувати от в життя молоді, тому що тут переважно молодь, дорослих людей. Тому що молоді дуже потрібен приклад дорослих людей і потрібні дорослі люди, які здорові. Тому якщо ви думаєте, що вам йти в спортзал пізно, точно не пізно, коли ви дорослі, тому що нашому організму рух потрібен завжди, незалежно скільки нам років, чи ми двадцятирічні, чи ми сімдесятирічні. Але рухатися дуже корисно, дуже круто, це взагалі додає енергії і змінює фізіологію нашого організму, тобто змінює гормональний фон нашого організму, уявіть. Тому що неодноразово дослідження вже це довели, і це довели люди, які приходять займатися, вони говорять, що після, вітаю, заходьте, що після тренувань, після тренувань людина почувається набагато краще, в людини кращий настрій, відчувається в тілі більше енергії і сили, фізичної сили, і відповідно і настрою хорошого. Ось. Ще одна, ще одна ціль наша, так, до нас вже ви побачили, заходять ветерани зараз, тому що ми збираємося сьогодні тренуватися і боротися разом з ветеранами.
Я хотіла, ага, я хотіла. Так, так.
Велику частину життя цього залу має армреслінг, а чотирнадцятого червня я організовую чемпіонат з армреслінгу у Кременці. Це будуть великі змагання. Я дуже прошу кременчан не проігнорувати в черговий раз цю подію величезну, тому що ми завжди в панорамі збираємо понад двісті учасників. Будь ласка, прийдіть, прийдіть хоч раз, подивіться на те, що ми робимо. Цьогоріч чемпіонат приурочений сороковій річниці від дня народження Андрія Пушкаря.
Тобто він такий знаковий для мене, для моєї родини, для всіх близьких, рідних і учнів Андрієвих. Тому я вважаю, що ми маємо, маємо цю подію відзначити ось таким чином, саме чемпіонатом з армреслінгом. І на цей чемпіонат ми запрошуємо ветеранів взяти участь, боротися. Для ветеранів буде три категорії: сімдесят п'ять кілограмів, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять і вісімдесят п'ять плюс кілограмів. Ось, а ще буде багато категорій дитячих. Ветерани будуть боротися з дітьми. Я дуже прошу приходити на наш турнір ветеранів, тому що наші діти повинні бачити звитягу вашу, вашу честь, вашу гідність. Вони повинні бачити силу, яка є в ваших очах і ось у вашій поставі, у вашій ході, коли ви ходите вулицями нашої громади, нашого міста. Тому дуже чекаю, будь ласка, запам'ятайте про те, що молодь дуже хоче і дуже потребує бачити оцю силу і героїзм тут, там, де вона працює, там, де вона росте, там, де проходять турніри і, і там, де люди тренуються. Ось. І з такою саме метою я організовую ось таку подію. Запрошую туди, інтегрую разом в цю роботу дітей і ветеранів Збройних сил України. Тому дуже чекаю, запрошую партнерів і спонсорів для допомоги, для подарунків дітям і ветеранам. Буде працювати ця вся наша подія в Панорамі. Знову в чергове дуже вдячна, що Панорама готова гостинно зустріти спортсменів і ветеранів. Спортсмени приїдуть до нас з багатьох областей. Ми вже маємо заявки з Одеської, Черкаської області, Київської, Закарпатської, Тернопільської, Івано-Франківської, Чернівецької і інших. У нас понад дев'яносто заявок вже станом на сьогодні. І вони ще будуть продовжувати надходити. Тому це буде величезний захід. Буде працювати благодійна ярмарка, буде працювати локація, де будуть майстерні для дітей. Приходьте, будь ласка, з дітьми, з своїми дружинами, з сім'ями, щоб зробити цей день таким гарним відпочинком і дозвіллям для вашої родини. А і, звичайно, Панорама буде гостинно всіх годувати і е, пропонувати смачні прохолодні напої, так як це вже літо, сподіваємось, буде скоро.
Так, сьогодні вже так потепліло і вже так аж навіть на душі стає тепліше.
Так, тепліше.
А особливо, коли бачиш таких гарних і світлих людей, як ви, Світлано, бо я взагалі захоплююся вашою такою енергією життєвою і таким бажанням робити щось корисне, тому що не всі сьогодні люди в хочуть щось робити, а у вас море ідей.
Дякую.
Тому, кременчани, ви обов'язково маєте підтримати цю гарну тендітну дівчину.
Дякую. Я ще додам, що це ефект занять в спортзалі. Приходьте, будь ласка. <laughs> З Іваном вас от також запрошую.
Я вчора стріляла, <laughs> сьогодні в мене армреслінг.
Так.
Я бачу, що ну, старість мене вдома не застане, <laughs> так? Левчику, а тобі який подобається вид спорту, скажи мені, найбільше?
Дякую.
Так? А ти інші якісь пробував себе десь в інших видах спорту?
Футбол.
Пробував, так?
Ми зараз пройдемо, вже сходяться наші герої, захисники, ветерани.
Угу.
І зараз наш вечір продовжиться боротьбою і таким гарним дозвіллям, тому що я хочу ветеранів наших підготувати трошечки до боротьби, виставити техніку.
Ми подивимося, так? Зрозуміло, що вони ж не всі знають, як...
Ні, ні, вони не спортсмени, вони часто не чемпіони з якогось виду спорту.
Угу.
Тому дуже важливо, я запропонувала їм прийти до нас, ось важливо з ними зустрітися, підготуватись трішки, виставити техніку боротьби на армстолі, розповісти більше про турнір, показати, що в ньому немає нічого насправді там якогось дуже недоступного, тому що армреслінг він доступний, він красивий, такий гречний вид спорту, ось, і він такий, що може займатися майже кожен, хто хоче, так, хто хоче в якийсь спорт, в розвиток, тому запрошую. Ходімо.
Ходім. Пішли, друже.
Іван, ну що, будемо загортати трансляцію, чи ще будете продовжувати?
Е, мабуть, ми зараз тільки ще зайдемо в цей зал, глянемо і тоді так, трансляцію ми згорнемо і далі будемо спілкуватися.
А, можете познімати тренування.
Да, тяга гантеля, тяга ламаного, ламаного гирі, тяга звичайного типу на
Отже, ви почули, друзі, чотирнадцятого червня у нас у Кременці на панорамі буде дуже гарне спортивне видовище. Не пропустіть, і до нас будуть їхати звідусіль. А якщо ви тут живете і пропустите, то це буде вам не вибачено. Тому що ми знаємо, скільки наша Кременеччина дала світові славних імен, і ми повинні їх шанувати, пам'ятати, згадувати.
Задля того, щоб бути людьми.